Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні я вам покажу, яка мені прийшла чудова колода. Вирішила зробити собі подаруночок до зимових свят. Нещодавно в мене також було день народження. Дякую всім, хто мене привітав. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання під відео є. І ось дивіться, що я замовила. Я сподіваюся, що ці карти будуть робити дуже класні прогнози. І на цих картах ми вже побачимо перемогу України. Я заказала собі таро Вейта в такому яскравому виконанні. Красочний Уейт, як було позиціоновано. Ось тут є справедливість і 8 і 11 арканом, і так само сила 8 і 11 арканом. Це дуже добре для тих, хто користується сила не 8, а 11 аркан. Карти дуже гарної якості. Ось така рубашка, приємно брати, приємні на дотик. Дуже-дуже гарні карти. Подивіться, яка яскрава промальовка. Трішки вони, звісно, блікують, тому що глянцеве покриття, але подивіться, які карти, які кольори. Дуже-дуже приємна колода. Ось такі карти. Просто краса. Безрамкові. Вежа, яка ось тут, туз пентаклів, дев'ятка мечів, трійка пентаклів. Карти дуже-дуже гарні. Ось таке сонечко у нас. Просто, просто краса. Дуже хочеться, звісно, щоб ці карти вже напророкували Україні перемогу. Дякую вам за увагу. Кому подобаються карти, пишіть в коментарях, що ви думаєте, які ви прогнози хотіли б побачити на цих картах. Ну і хто додивився до кінця, для того буде бонус плюс. Вибирайте собі один із варіантів. І яка гарна подія у вас станеться в найближчий місяць. Подивимось, що скаже нова колода. І так, обирайте перший варіант, другий варіант, третій варіант, І четвертий варіант. На дні колоди у нас сімка пентаклів, говорить, що деякі події треба вичекати ще. І так, обирайте. Хто задумав перший варіант, що у нас тут випадає? Лицар мечів. Що буде доброго? Ви зможете різко, якось напористо досягти якоїсь своєї цілі. Буде якесь неочікуване таке явище, подія в вашому житті, яке вірветься і якось сколихне вас, приведе до активних дій. Так. Хтось може дочекатися своїх військових у відпустку, наприклад, тому що це ще карта військових. Десь будуть новини, що ніякого наступу не буде, все буде добре. Ось це хто перший варіант загадав. Дивимось другий варіант. Карта Всесвіт тут у нас. Це означає, що хтось може поїхати за кордон, хтось завершить якусь справу позитивно для себе, хтось буде спілкуватись в інтернеті і, можливо, знайде свою пару. Ось про це говорить карта Всесвіт. Хто вибрав другий варіант? Далі дивимось. Хто вибрав третій варіант? Зірка. Дивіться, просто якісь виконання бажань. Надійтеся, вірте і отримаєте обов'язково те, що ви хочете. По зірці це реалізація планів. По зірці це також якесь спілкування по інтернету з людьми з інших країн, ті, хто далеко. Так що чекайте, все буде у вас добре і заповітні бажання будуть ваші здійснюватися. Четвертий варіант – король мечів. Це для тих, в кого є якісь юридичні моменти, вони будуть вирішуватися позитивно і вам на благо. Наприклад, якщо в когось іде суд, то цей суд буде чесний. Це також карта, яка говорить про військових. Дивіться, що в першому варіанті, що в четвертому варіанті випали карти Лицар мечів і Король мечів, які можуть говорити про те, що ті, хто чекає своїх військових, вони обов'язково вас чимось порадують в цьому місяці. І хай всі приїжджають у відпустку, хай всі радують своїх близьких. Також по королю мечів, в когось, якщо є якісь питання по здоров'ю, то ось всі маніпуляції пройдуть добре. Якщо, наприклад, хтось буде проходити лікування. Якщо стосується навчання, тут також дуже гарно хтось поздає всі там екзамени чи заліки. Ось таке щодо навчання, це також позитивна карта. В будь-якому випадку ви будете діяти логічно, розсудливо, можливо, якась людина з такою логікою досить прагматичною, розсудливою, з високим інтелектом вам допоможе прийняти позитивне рішення у вашій справі. Але в будь-якому випадку <coughs> розклад показує, що всі отримають виконання своїх бажань. Чи це буде пізніше, чи раніше, тому що на дні колоди у нас сімка пентаклів, але все одно треба бажання загадувати, просити у Святого Миколайчика, щоб вони збулися, і хай у всіх все буде добре. Дякую за увагу, до зв'язку!